Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. І сьогодні я хочу з вами розпочати лікування ось цих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять орхідей. Ці орхідеї мені при-, привезла знайома, дуже гарна знайома, це її орхідеї. Їй дарували, вона якби за ними ухажувала як могла, як розуміла, як, ем, е, було часу. І, е, потихеньку, потихеньку вони пішли, почали, ем, е, все хуже, хуже себе почувати. Е, вона мені дзвонила, е, скидала фотографії, е, на ось цій здоровій орхідеї, це їй подарували, е, це Совою Кідан, здорова така орхідея, дерево, знаєте, то на них ось з цієї орхідеї пішли, е, пішли, е, щитовидки. Ось, якщо вам показати, вони є. Я їй говорила, що треба робити, але, знаєте, немає тут і, е, тріпси були. Тут, ну, в общем, ця орхідея принесла в дім все, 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 що можна показати поближче. І потихеньку орхідея почала чахнути, почала, е, ось дивіться, тут прям, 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 не знаю, як вам показати, ось тут, дивіться, що тут твориться. Вони в мене, я знімаю своє відео в моїй літній кухні, тому що ці орхідеї, е, ні на веранду, ні в дім не попадуть. Коли я з ними буду працювати, я буду дуже, е, с-, е, обробляти, дуже щатно, е, вимивати руки. Е, ось така біда. І потихеньку-потихеньку всі-всі орхідеї почали, почали боліти. Так, ось тут. І вона вже не могла справлятися. Ну, це її навіть дуже не, не, не цікавить, як і більшість людей. Орхідея – це букет, який довго квітне, а потім, ну, якщо все добре для орхідеї, вона в тих условиях привикає і починає якби жити своїм е, життям. А деякі ось так потихеньку чахнуть, чахнуть, ну нічого страшного, можна купити, купити слідуючу. Ось так хочу вам показати, поки я роз-, розповідаю. Ось така біда приключилася. Вони такі липкі, такі всі, ось ця, мабуть, сама <laughs> свіжіша із них буде. Ось тут, цю, тут ця також, бачите, дуже-дуже багато на ній Цієї зарази. Тут орхідея із точку росту була зрізана більше всього. Ось тут, якщо подивитись, мабуть, або діточку, або що вона хоче давати. Так, ось ця також орхідейка, бачите, там біленьке, Red Lip. Ось так вони дуже пох-, е, тяжко відкриваються, дуже, ну, в-, е, видно, видно, що орхідейка ось ця так блистить зовсім. Дивіться, яка вона. Самий перший признак, ви знаєте, в мене знайома каже, як тільки починають мошкарня літати е, в мене в домі, я розумію, що на моїх орхідеях е, з'я-, з'являться, ем, щитовидки. Спочатку я якось посміхнулася, як вона сказала, а потім придивилася, знаєте, <laughs> е, чужий опит також допомагає. І так, як тільки ви бачите, що на-, починають мошкарня, от мошкарня, особливо та, що, м, залітає із, коли у нас, е, починаються овочі багато, е, о, овочі, фрукти, така не-, невеличка мошкарня, придивіться, то ви побачите перші признаки. Десь, е, е, щось таке, е, липке буде, блистітиме на листочку, або, е, або такі, е, покуси, або придивляйтесь, ви побачите перші признаки ось такі, ось такі жахи на орхідеях. Тому їй, е, все це надоїло, і тим паче, м, вокруг, е, цих орхідей на, на місці, де вони стояли, така липкость, таке, знаєте, воно все пилякою припадає, в общем, їй надоїло, і вона мені, е, попросила, чи не можу я їх взяти, щось зробити. Якщо не вийде, як вона каже, можеш викинути. Ну, то <laughs> викидати ніхто не собирається, тим паче сказати, що вони дуже-дуже такому тяжкому, е, в тяжкій формі, ні, але все ж таки ця, навірно, падала сто п'ятдесят разів. Бачите, який в неї лист, весь пом'ятий, по-, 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 побитий, покоцаний. Е, ну, тут вже бачимо, що, е, е, немає тургора, вона з'їдає потихеньку сама себе. Ну, тут з корінцями тут жах, ну, є трошки. Так що почнемо лікування. Лікування почнемо і від, е, щитовидки. Я так думаю, тріпси теж тут є, <laughs> або скоро будуть, е, присутствувати. І також деяким орхідейкам, ось як ця, вона тут прям, е, в, в різні сторони шатається, е, аж, аж трошки зацвіла. Будемо нарощувати корінці. У деяких гарненькі корінці, нічого не скажеш. Деякі відмирають, деякі ця так, взагалі. А ось у цієї багато зверху корінців, а всередині, якщо подивитись, ні, є трошки, трошки є.
Вінздор. Назва ось тут оцю орхідейку звати Вінздор. Надо буде подивитися, що це за орхідейка. Зараз прям не, не, не запам'ятаю, так не приходить на ум, на що вона похожа. Ось тут, тут у нас, бачите, також гниль, треба все це зачистити. І я промажу е, е, Максимом. Бачите, ось так. Тут, ну, тут добрі. Ну, в общем, оце вони, в принципі, в неї квітли, бо дивіться, і ось, і ось, і тут три, чотири, чотири квітоноси. Ця сама плачівна також, тут уже майже все, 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 все згнило. Ну, саме перше, треба, ем, що треба зробити? Е, як по мені, як я роблю, якщо вже дуже інколи е, навіть не додивишся, купуєш орхідейку, приносиш, а на ній там щитовидки, боже, боже. Тому кожну орхідею, яку ви приносите, мінімум, мінімум потрібно держати на карантині е, дві неділі, щоб роздивитися і е, розпізнати, чи є щось е, на цих орхідейках, е, якісь е, е, вредителі чи ні. Зараз, що ми з вами зробимо? Ми позрізаємо всі квітоноси, все, все, всі оці палки, всі оці гілки, їх зразу треба по, по, поодрізати, тому що толку не буде. Е, їх обробляти і чистити дуже-дуже важко. Е, щоб нам було легше з ними працювати, будуть коріння і будуть листки. Ну, не листки, а сама розетка. А всі, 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 всі квітоноси ми позбавляємося і також позбавляємося оцих е, палочок. Я їх повикидаю, тому що їх навіть продезінфікувавши буде, ну, мало лі що. Не люблю я, тому що вони особливо ось тут, все ж таки може залишитися вся зараза. Тому, ось бачите, якось тут, бачите, під укріпленням тут прям розсадник. Ну, в общем, все це позрізаємо, продезінфікуємо. Е, так як ми будемо багато е, пшикати, я просто зрізаю і декілька днів воно саме засихає. А тут я е, всі, е, всі зрізи позасипаю активірованим вуглем, розтовчу. І е, мені найдужче це м, так подобається, тому що він дуже швидко присихає. Воск мені не сподобався, дуже багато е, кажуть, що всі зрізи, всі запаювати воском, але мені що не подобається, якщо ви потім обробляєте, або якщо ця часть частенько попадає в воду, воск просто розкисає і від, відпадає. А от е, на моєму опиті активи, активірований вуголь, він дуже добре присихає, прямо ж і залишається такий, як набалдашник. Так що почнемо працювати. Я вам розкажу, чим я буду обробляти, як ми будемо е, все це е, лікувати. І я їй сказала, що до вересня місяця вони по-любому в мене залишаться, щоб я повністю була е, спокійна, е, що з ними все добре. Надіюсь, ми з вами справимося. Так що давайте почнемо працювати. Так, ну що, беремо наші ножнички. Також я буду е, приймати, е, протирати алкоголь абгулін, називається, це дев'яносто процентів, це спеціальний алкоголь, який дуже добре від, відмиває, якщо дуже жирна, якась липуча поверхність, він дуже відтирає все це і дуже добре дезінфектує. Ось такий розчин. Я їм дуже часто пользуюсь, тим паче, коли в мене щитовидка, так як вона дуже липка, дуже така, перед тим, як їх протравлювати інсектицидами, я завжди-завжди протираю. Також я дезінфектую, дезінфектую всі мої, чим я буду зрізати мої ножниці, я також дезінфектую добре цим препаратом. Воно ні, скажете, дев'яносто процентів алкоголь, воно все попече. Ні, воно не пече. Я навіть оприскую цими, цим препаратом, не розводячи і нічого. Навіть деякі дуже примхливі орхідеї можуть скинути кілька квіток, а так навіть не замічають. Так, ну що, перша, ось дивіться, буду зрізати не дуже е, низько, ось так, десь сантиметрів чотири залишу. І кожного разу після кожної орхідейки протираємо. Так, витягуємо всі оці палки. Чого-чого, а цих держаків в мене багато, так що їх складувати нема чого. Оп, і оп. І скинули. І поїхали далі.
Дивіться, скільки їх тут.
Ось такий непотріб, все це йде в утилізацію, все це нам не потрібно і все це розсадник наших е, щитовидок. Ну, а ці зараз я піду приготую е, вуголь і повернусь до вас. Так, ось така в мене ступа. У нас зараз дуже-дуже таке прохладно на вулиці, дощ іде, тому що так як була я в лісі, я трошки не дуже презентабельно вдіта може. І активоване вугілля. Опс, три нам хватить. І дуже добре це розминається. Ця ступа ще від бабушки мого чоловіка нам досталась, так що ось така, бачите. І я беру кожну зріз, прям ось так, все це, вона тут суховата, прям замазую. Бо я не люблю працювати в перчатках, бо я тоді не чувствую. Ну, руки, звісно, будуть не ахті. Бачите? Ось тут. Але мені дуже подобається цей спосіб, і я ним завжди користуюся, щоб не було ніякої інфекції, не пішло через квітонос. Ну, а ви можете використовувати, як вам Забагається, як ви робите по-своєму. Якщо у вас ніякого методу немає, по-перше, активоване вугілля ви можете знайти в будь-якій аптеці. Ось так. І прям, прям так добре, добре туди все це такі тонесенькі тут квітоносики. Ось, якщо ви бачите, дивіться, хочу вам показати, відбливає, оце також признаки щитовидки, коли ось така, такий, якби, влага, таке воно аж липке. Ось тут, бачите, це цей, що квітонос із точки зросту, тут щось таке, як поділилося. Оп, ну, поки що займемося потім. Ось така тут. Розсадник, розсадник. Оп. Ну, буває, буває, люди несвідомі, які не дуже займаються квітами, всіх цих шкідників не знають, не розуміють. Тому сказати, вона зовсім не бачила, що твориться. Так, є люди, які в цьому не розбираються. Всіх, на всіх людей не потрібно всіх зразу облаювати або казати, яке воно дурне. Просто кожному щось. Ми полюбляємо займатися квітами, але, може, нічого не розуміємо в інших справах. Ось так. Так. В общем, за... замазала я всі і тепер будемо протирати листики. Перед тим, як їх травити, я хочу їх протерти, саме більше зняти, тому протирати буду, як я вам казала, ось цим алкоголем. По-перше, ми обезжиримо листя, де є такі е, липкі нальоти, і познімаємо ось так оцю заразу, що вже З-під низу, з-під верху. Кожний листик добре протерти. Навіть той, що вже полусухий, полуз'їдений. А бачите, він навіть відпав. Ну, то й нам менше роботи буде. Воно дуже швидко висихає, випаровується, це алкоголь, але він дуже добре обезжирює. Найбільші, найбільші залежі, найбільші, якби, де знаходиться щитовидка, у нас ми протримо. Тоді нам проще буде їх травити. Також треба поламати, ну, якби, треба, щоб був час. Це не між двома заскоками додому. Потрібно все це робити. Оп.
Дуже добре дезінфікує.
Ну то як, усі-усі я вам не показувала, ось я їх усіх протерла. Е, то тепер я буду з вами прощатися. Я залишу їх на сутки, щоб вони, е, по-перше, наші квітоноси підсохли перед тим, як їх оприскувати. І е, щоб вони трошки відпочили. А в послідуючому відео ми будемо, е, приступимо до обробки від шкідників уже е, тими засобами, які я використовую для цих цілей. Всім доброго дня, всім пока-пока!